Хочу тут проговорити про прокрастинацію і про таку, ну, як мені здається, типу золоту фразу, яка допомагає боротися, да, з прокрастинацією. Ну, взагалі, під прокрастинацією завжди лежать якісь страхи, які не, не усвідомлені часто, які треба розбирати. Ну, в мене є на цю, на цю тему відео про прокрастинацію, можете подивитися, да, їх. А от. Але от сьогодні я саме хочу сказати про те, що коли ви виходите зі стану прокрастинації, да, намагаєтесь вийти з неї, дуже важливо робити по силах. Що це означає? Да? Тобто, якщо ви увійшли в такий стан прокрастинації дуже сильної, да, коли ви не можете взагалі, те, ви не можете зробити взагалі, ну, нічого, вам вже треба посуд помити, да, і ви не можете, ви це відкладаєте. Да? Тобто вже такі елементарні, примітивні справи, побутові, ви відкладаєте, да, відкладаєте через прокрастинацію, да, разом з усім. І отут дуже важливо починати виходити а, і робити те, що вам по силах робити. Тобто дуже погана ідея, от коли ви лежите ввечері, да, і от думаєте, що все, от завтра я починаю нове е, життя, завтра я е, зроблю те-то, те-то і те-то, і робите собі яких, якийсь дуже величезний е, список, ну, щоб вийти з стану прокрастинації, да, в активність. Це не спрацює. Чому це не спрацює? Тому що до цього ви виробляли поведінку, де ви не робили нічого. Не робили нічого. Ну, от з чим це можна порівняти? Тобто, на, на жаль, просто коли ми кажемо про психічні сили, це не так зрозуміло, як ми, як коли ми кажемо, наприклад, про фізичні сили. От якщо ми цілий рік ніколи, ну, ні, ні, ні разу не сходили в спортзал, да? Або ви взагалі не були, не були ніколи в спортзалі, да? І прийти на перше тренування і запланувати собі прокачати всі мишці, всі, всі м'язи і зробити, не знаю, двохгодинне тренування, це дуже погана ідея, да? Тому що ви надірветесь. Ви просто ви, не, ви або надірветесь, зробите це і надірветесь, або просто а, не зробите цього, і у вас закріпиться знову відчуття невпевненості в собі. І от щось приблизно таке відбувається із нашими психічними силами. Коли ми вже привчили себе до відкладання, да, про причини зараз не будемо, з ними теж, теж треба розбиратись, чому ви відкладаєте, да? Ми не можемо на завтра встати і зробити все, що ми до цього відкладали. Це просто неважливо. У нас не прокачаний оцей м'яз дії, да, робити.
Тому дуже важливо робити по силах. Да? Тобто, по-перше, ми плануємо мінімальний список, те, що ми можемо зробити завтра. А по-друге, ми прям відчуваємо, от є в мене зараз сили помити посуд, просто помити посуд. Все, я йду і мию посуд. Я не кажу собі, що разом з посудом я ще там приберу всю квартиру, не знаю, розберу якісь папірці, винесу сміття, ще щось зроблю. Ні, ні, я мию тільки посуд, тому що в мене енергія зараз а, виробилась тільки от на оце, на цю маленьку дію, на миття посуду. Да? Тому що прокрастинатори дуже часто думають, ну що, е, зараз піду помию посуд, да, наче є таке бажання, є трошечки з'явилася енергія, зараз піду помию посуд. Ага, ну якщо я вже помив посуд, то треба ще й те, те, те зробити, а е, якби тілом, да, психікою ви відчуваєте, що у вас на це сил немає. І, і тоді вмикається саботаж. Значить, я нічого не буду робити, я навіть посуд не буду мити. І ось це погано. Да, буває так, що ми помили посуд, а потім ми відчуваємо, що в нас ще є енергія зробити ще щось. Супер, тоді робимо. Але я зараз не про це. Це от якщо у вас в процесі з'явилася енергія, ну, то робіть це, робіть ще щось, да? Але якщо не з'явилось, тільки помийте посуд, і все. Зробіть по силах. Тобто, оце золоте правило, про яке я кажу, да, по силах, це про те, що зробіть стільки, наскільки у вас вивільнилось енергії от, діяти. Да? Це може бути важко а, з того боку, що а, ну, це не сприймається вашою такою нарцисичною частиною. Ну, що, типу, а, ви ж, ви ж це знецінюєте, да? Що, типу, ну, що це я за людина, що в мене сил тільки помити посуд. Да? І тоді обирається там не мити зовсім. Да? Ну, типу, це ну, неможливо, неможливо похвалити себе, неможливо поважати себе, що я зробив так мало, що в мене сил тільки на оцю маленьку дію помити посуд. Да? Але от, от тут от важливо зрозуміти, що якщо, ну, що у вас тут дуже сильний відрив ідеального себе з реальним себе, тому що ваш, якби, ваше реальне відчуття себе, да, воно про те, що у вас сил тільки на помити посуд. А ваше ідеальне якесь ставлення до себе, да, як би ви хотіли, щоб це було, у вас там це генеральне прибирання всієї квартири. Але ну, це не, не про реальність, це про, про якусь ідеальність недосяжну. Да?
І от тут дуже важливо, це важко, я ж кажу, бо нарцисична частина вас це не приймає, але тут дуже важливо прийняти, що все, що я можу зараз зробити, це лише помити посуд. І от з цього ми починаємо. Чому це добре? Чому це важливо? Да? Бо, не знаю, наприклад, ви можете мені сказати, як такий контраргумент, що якщо я себе буду хвалити, що я тільки посуд мию, да, то я так і залишусь в стані, що я буду тільки посуд мити, більше нічого не буду робити. Ні, дивіться, так це не працює. Так, це працює так, що ви привчаєте, привчаєте себе так, ага, оце посуд я вже помила, і це вже стає не якоюсь наддією, да? Це вже стає нормою для вас. У вас хватає на це енергії, да? Знову ж таки, як зі спортзалом. Ви прийшли, у вас спочатку вистачає лише там на десять присідань, а потім ви вже відчуваєте, що, ну, що це нормально, я можу більше. У вас з'являється енергія для того, щоб зробити більше. Да? Тобто цю дію ви вже обробили, посуд я вже мию регулярно, все, все добре. Значить, можу ще щось далі, далі робити. І отак потихеньку, потихеньку додаємо а, ще щось, да? І потихеньку ми так можемо виходити з прокрастинації. Це такий більш, ну, про дії, да? Про те, що можна робити на дієвому, якби, пласті, да? Але, звичайно, важливо розбирати ще із з причинами, чому ви прокрастинуєте, да? І в, в терапії дуже допомагає розбиратися з цим, щоб приймати, що зараз я можу зробити тільки ось це. Зараз я досить мало можу зробити. Отут може бути такий біль, да? Про те, що я так мало зараз можу зробити, що моє по силах це зараз от дуже так, так мало. Да? Бо ви це сильно знецінюєте. З цьому я теж, з цим я теж можу допомогти. Я працюю з цією темою, з цим темою прокрастинації. Ну, насправді це дуже ем, якби, тема поряд з нарцистичною депресією, тому я вас, коротше, запрошую, якщо ви нічого не робите і страждаєте від цього, то приходьте до мене в терапію, консультацію, записуйтесь по ссылці Ф Б, Інстаграм, TELEGRAM. Ми про все з вами домовимось. Па-па!